Тепер про цифри. Якщо ви подивитесь на них, то ви бачите, що Segway старається з кожної моделі видавити трошки більше ньютонів крутного моменту, трошки більше максимальної швидкості, трошки більше кінських сил. Повірте, це має значення для монстрів, там, для маньяків, які катаються на цих квадриках, для тих, хто приймає участь в змаганнях, іноді там одна, дві, три кінські сили там, або десяток ньютонів крутного моменту вирішують, коли тобі треба жваво прискорюватись, жваво заскочити і вискочити з болота і так далі. Так, Segway старається е, підтримувати максимальні комплектації, значить, і давати, е, значить, своєму володарю максимум плюшок. От, наприклад, е, абсолютно на всіх Segway світлодіодна оптика. От у CFMoto, наприклад, там в базових комплектаціях звичайні лампи розжарювання там, або галогенові лампи типу аш чотири. Ну, в двадцять першому році живемо, да? От, але Segway на цьому не економить, вони вкладаються в оці всі аксесуари, в оці всі приколяси там і так далі. Значить, е, далі, наприклад, по CFMoto в базових комплектаціях у них немає лебідок, там чотирьохсотки, п'ятисотки у них є без лебедок, да? Ну, здавалося б, чотирьохсотки і п'ятисотки монстри, достатньо потужні повнопривідні квадрики, от, але завод постачає їх без лебідок. Да, ясна справа, що з точки зору маркетингу можна зрозуміти завод CFMoto, що вони дають можливість потенційному клієнту обрати, що ж йому купити, і вони дають можливість купити свою техніку трошки дешевше, а згодом, якщо треба, доукомплектувати лебідкою. Але Segway навіть в базових комплектаціях у них на всіх квадриках стоїть лебедочка. Це дуже дорогого вартує. Коли квадроцикл важить там чотириста п'ятдесят кілограмів, ви десь засіли в лісі, ну, лебедка твій єдиний помічник. Так, те, чого, напевно, немає в жодного іншого бренду квадроциклів, це таке собі обладнання, яке називається T-Box. От, е, смартфоном, смартфоном активується цей квадроцикл, до смартфону підв'язується, і він живе тільки, значить, е, разом із вашим смартфоном. Через додаток, значить, ви можете контролювати різні налаштування квадроцикла, віддалено його запускати, тим самим вийобуватись там перед пацанами, ніхто іншого цього <laughs> не може зробити, окрім володаря Segway. Е, далі тут вбудований джі пі ес-трекер. За допомогою джі пі ес-трекера ви можете відслідковувати свої маршрути, ділитись маршрутами з друзями. От, е, ну і джі пі ес-трекер — це штука, яка, е, важлива для безпеки транспортного засобу. Тобто ви можете в будь-який час подивитись, де знаходиться ваш квадрик. Отака штука. Я не чув, щоб, е, аналогічна історія була в когось іще. Якщо є, напишіть мені в коментарі, може, звісно, я чогось не знаю.
Е, так, оскільки Segway хоче конкурувати з кращими, то вони розвивають там не тільки основний напрямок там по транспорту, да, і по його комплектуючим, а ще й по додатковим аксесуарам. Тобто величезна купа різних ніштяків є для того, щоб покращити цей квадрік. Наприклад, Linhai таким взагалі не може похвастатись, Linhai відстає. Ну, таке враження, що заводом Linhai завідують діди, от, старовіри якісь. От, ну і у завода Linhai, ну це в мене така сформулювалась думка, що вони керуються таким принципом: нахуя щось міняти, якщо воно працює. <laughs> От. Завод Linhai, от, практично п'ятнадцять років вони клепали без змін трьохсотку, клепали без змін чотирьохсотку, п'ятисотку, п'ятсот п'ятдесятий. Оце в кінці двадцять третього року завод Linhai почав масово модернізовувати свої моделі. Серйозні оновлення там отримали і трьохсотки, і чотирьохсотки, п'ятисотки. Коротше, про те ми окремо розповімо. А сьогодні я вам розкажу про Segway і що ви отримуєте, купляючи такого тігра. Так, значить, ну хто? Ну це, напевно, маркетологи, які залишили завод CFMoto, значить, працюють в цьому ж напрямку. Значить, фірмові багажні платформи, на які може встановлюватись, ви бачите, будь-яке обладнання, яке швидко фіксується. І передня, і задня багажна платформа підготовлені під установку фірмових багажних систем. Ящики є. Багажні кофри. На передній багажник є ящик термос для перевозки там харчів, напоїв там, і так далі. Цей ящик здатен зберігати температуру, там, чи охолоджену, чи підігріту і так далі. На ці ж е, місця є фірмові, м, фірмові кронштейни для установки ваших каністр, рушниць, лопат, тобто швидкознімні, напівповоротні. От. Це дуже круто, коли не треба нічого колхозити на проволоку або приварювати щось там і так далі. От коли є фірмове обладнання, ви не паритесь, замовили, воно прийшло, швиденько поставили і все. Так, такі ніштяки там, як лебідки, різні є, різної потужності, такі ніштяки, як захисти, тому що е, стандартний захист, ось він, захист лебедочки, е, захист радіатора, там, захист рычагів, ну та й захист всього днища, він пластиковий по стандарту. Ну і це такий маркетинговий ход, завод хоче заробляти на додаткових аксесуарах, тому алюмінієвий захист, він постачається окремо. Тому отакі приколяси, якщо ви збираєтесь дубасить іменно серйозно, їбошить на квадріку, замовили собі захист алюмінієвий, відкрутили, поставили. Це елементарно там робиться за п'ятнадцять хвилин, навіть на сервіс звертатись не потрібно. Так, є у них, е, ну, більш такі, скажімо, більш професійні захисти. Ну, тут ось захист такий стандартний, вузенький, є у них більші бампера, які піднімаються вище, щоб захищати морду, вони трошечки ширші і так далі. Коротше, є різні захисти, є різний тюнінг. По шестисоточках, от в частності, є різні варіанти амортизаторів. Тут у нас амортизатори, подивіться, які.
З отбойниками, це газ-масло. Значить, тут регулюється відбій. Коротше, є різні амортизатори. Три варіанти амортизаторів є. Значить, простенькі масляні там можна поставити. Квадрик буде їхати м'яко, там, якщо ви там катаєтесь з дитиною, і вам їбошить, дубасить не треба, там стрибати і так далі. То от якщо ви маньяк і їздите там на змагання, да, ну, то можна таке газмасло використовувати з підкачками, тобто вони працюють на відбій хорошо, вони можуть стрибати, вони можуть витримувати довгі пересування по ріллі, по копаному. Да. Е, я думаю, ви всі знаєте, що амортизатор — це така штука, яка, ну, якщо його перевантажувати довгий час, їхати там по якомусь бездоріжжю, в ньому перегрівається масло, воно все одно починає закипати, е, вспінюватися, і ефективність роботи амортизатора змінюється. Тут стоїть газ-масло, ще й з отбойником, тобто ці амортизатори, вони, вони здатні витримувати тривалі навантаження і довго працювати в режимі перегрузу. Ну, наприклад, це актуально для військових. Чимало таких квадроциклів зараз використовується нашими військовими і використовується успішно. Техніка е, ну, по багато тисяч кілометрів реально працює в условах, в, в умовах єбіней, значить, в умовах бездоріжжя, в умовах постійних обстрілів, в умовах відсутності будь-якого сервісу або обслуговування. Техніка запускається і їздить щодня. Найближчими, ну, можливо, на протязі тижня до нас приїде шістисоточка на відновлення. Я зніму детальний огляд про пробіг, про її стан, е, розкажу там про, про деякий досвід її експлуатації. От. Але загалом апаратура достойніша, техніка дуже міцна, живуча і витривала. шістисотка – це техніка вже преміум сегмента, це техніка не для якихось там звичайних користувачів, не для студентів, це техніка для людей, які вже щось трошки знають в речах, розуміються в цьому. От, на борту є весь необхідний арсенал для використання техніки на бездоріжжі, для комфортного пересування. І отак, як ви його взяли, грубо кажучи, з мотосалону, ви одразу можете їхати, їбошить з пацанами, топить його там по фари або по бубінці. От. Квадроцикл має шикарні покришки. Значить, ну, мені подобається, значить, тракторна, тракторна гума, така вона шикарно вигрібає. Значить, велика відстань, бачите, три пальці лягає. Значить, якщо хоча б два сантиметри є відстань між протекторами, то гума буде мати м, гарні показники самоочищення. От, а тут, ну, добрих сантиметрів шість, тому ця резина копатиме і гребтиме шикарно по будь-якій поверхні. Ну, тракторна гума, тут про неї казати багато не треба. Значить, лед-фари, лебідка, я вже казав, на борту електропідсилювач керма, трьохрежимний, там адаптивний, він сам може міняти зусилля на рулі в залежності від швидкості, на якій ви їдете, там, чи від типу поверхності. Також вручну можна поміняти ті налаштування, зробити, щоб руль або легше у вас був, або важкіше трошечки. Значить, Колеса з бедлоками, колісний диск має двохсоставну конструкцію. Оця, оцей зовнішній обод, зовнішнє кільце, воно, як ви бачите, кріпиться на болтах. Тобто між основною частиною, основним диском і зовнішнім оцим кільцем затискається зовнішня покришка корду. Значить, для того, щоб навіть на спущених шинах або на пробитих там колесах можна було спокійно пересуватись, покришка не роззулась, не знялась і так далі. Це значно підвищує функціонал експлуатації цієї техніки на бездоріжжі, тому що достатньо зовсім трошки приспустити шини, внизу з'являється плюшечка у нас така, да? Створюється ефект гусениці, збільшується пятно контакту, значить, покришки нашої, покращується несуча здатність, квадрик, коротше кажучи, не так закопується і набагато краще долає бездоріжжя. За допомогою цих бедлоків ви можете набагато ефективніше використовувати цей квадрик, ніж ті квадрики, у яких бедлоків немає. Ви просто можете подивитись, скільки окремо там коштують диски з бедлоками, якщо їх замовляти як окрему комплектацію на будь-який інший квадрик. І от я, як людина, яка з дві тисячі шістнадцятого року займається прокатом квадроциклів, приймаю участь в різних покатухах, а також джипінгом займаюся, я вам скажу, що бедлоки – це такий дуже корисна річ, а не якийсь там понт. Бо я <laughs> роззувався <laughs> не один раз. І знаєте, приємного мало, коли ти в болотяки десь в калюжі, да, і тобі доводиться там робити шиномонтаж, ставити покришку на місце, намагатися її накачати. От це, звісно, прикольно, це досвід, будь-який досвід прикольний, будь-які пригоди. І оці всі покатушки квадроциклетні або джиперські, вони створені і існують для того, щоб знайти собі пригод на сраку, а потім, знаєте, колективно разом їх всіх вирішуєте. Це дуже піднімає, знаєте, спільний бойовий дух, перезавантажує, ти відпочиваєш, це об'єднує. От. Тому оця історія, якщо ти дивишся цей відосик, то це сто відсотків для тебе. сто відсотків. Якби воно тобі було не треба, <laughs> ти б зараз це не дивився. Так, розкажу ще дещо, що мені подобається. От, наприклад, отакий моцний захист є, значить, нижньої ступенечки. Якщо ви подивитесь в інтернеті оголошення беушних квадроциклів, будь-яких повнопривідних, то практично дев'яносто дев'ять відсотків розбиті нахуй ці підножки. Порвані оці кармани, оці, значить, ну, тому що бревна, пеньки переїжджаєте там на якийсь крутий підйом і ви на пузо сідаєте. От тут це обіграли. Подивіться, яка труба, напевно, сороковочка. От, коротше, дуже мощно зроблено, захищений пластик. Він у вас житиме набагато довше.
Так, от хочу відповісти на питання, яке часто мені задають, ну, а наскільки вона якісна, ця техніка, а що це таке, а як воно ходитиме. От. Ну, з приводу двигунів я пояснив уже, да? Що двигуни, що там, що там, це клон Yamaha Grizzly. Якість тут на найвищому рівні, ці двигуни ходять не гірше двигунів того ж CFMoto або Linhai, вони просто шикарнючі. Е, основні комплектуючі Segway, там так як і Linhai, там і CFMoto, і Hisun, вони замовляють у кращих світових виробників. Варіатори, наприклад, автоматична трансмісія, шоу CFMoto, шоу Segway, це канадський C V Tech. Ось, будь ласочка. Да, на перших квадриках, коли тільки вони запустили виробництво, у них ще не було контрактів, не було можливості замовляти запчастини з Канади і не було можливості комплектувати свої квадроцикли канадськими комплектуючими. Да, на перших квадроциклах були їхні власні китайські варіатори. Да, деякі з їхніх варіаторів рідних вони збоїли. От, з ними були нюансики. То ремені, там, то сам варіатор треба було міняти. Але ті всі речі, всім, хто звертався по гарантії, постачальник міняв. І всі варіатори, які наїбнулись, були замінені по гарантії. От. Тому, значить, хочу, щоб ви розуміли, що такі важливі елементи трансмісії, як варіатор, вони зараз робляться не в Китаї, там, не в Кореї, навіть не в сусідній Тайвані, а Канада. Такі елементи трансмісії, наприклад, там, як редуктори, мости, передній, задній, головні пари, там, диференціали, да? Європа, Німеччина, на секундочку, да? Німеччина, не Китай, не Тайвань і не Корея. От. Тому ця техніка дуже крутої якості. І питань просто так, щоб щось зламалось чи відпадало, тут немає. Воно їздить і працює, і дубасить роками. Значить, нещодавно у нас на сервісі була шістсот з пробігом п'ять тисяч кілометрів. Отакий самий квадрик, от, але він, здається, двадцятого року. Квадроцикл, на якому катаються маньяки. Квадроцикл, який більше живе в воді, аніж на суші. Я просто бачив відосики, як він плаває, він плавав по руль, постійно по фари. От ми його обслуговували. Повітряний фільтр у цього квадроцикла знаходиться отут, під фальш-накладкою баку. Так отут у нього був очерет, комиші, болотяка. Те, що там на моторі було, там на підрамниках, то я взагалі мовчу. Ну ви просто уявіть, де воно плаває весь цей час. Так от, Так от, оці п'ять тисяч кілометрів власник взагалі нічого не міняв, щоб ви розуміли, окрім масла і фільтрів. Значить, до нас привезли квадроцикл, попросили передивитись і підготувати до сезону. Значить, ми дефектували чотири подшипника, всі ступічні, вони люфтили. Значить, ми замінили всі чотири ступічних подшипника. Конструкція передньої підвіски тут така, що амортизатор наш, як ви бачите, він опирається на верхній рычаг, на верхній. Значить, і відповідно вся нагрузка у нас приходиться на верхню шарову опору. Нижня шарова опора, вона таких нагрузок не має. От. Відповідно, верхні шарові опори, ну, ліва трошки менше, права трошки більше люфтила, от, але вони вже були на підході. От. Зважаючи на те, що квадрик використовується досить агресивно, ми не стали чекати, доки їх там роз'їбе, розіб'є повністю ті шарові опори, замінили дві верхні шарові опори. Так, е, значить, обслужили супорта, перемазали, наклали смазочку, колодки були в непоганому стані, там ще б добра половина була. От. І у нас по тому квадрику були невеличкі посмикування, саме на маленьких швидкостях, коли рушаєш з місця, і на понижених, і на повижених передачах. Ми зняли кришку, побачили, що трошки пошматований ремінь зношений, замінили ремінь варіатора, і все, квадрик попіздячив. Замінили всі масла е, в мостах, в передньому, в задньому мості, в двигуні, замінили повітряного фільтра, все промазали, там промазуються всі рычаги, всі втулочки, цапфи, все, і віддали. Ну, тобто майже за чотири роки, от, і за п'ять тисяч кілометрів пробігу, ну нічого з квадроциклом не сталося. Ну, подшипники – це розходник. Дві шарові опори – це розходник. Ці запчастини, вони всі були в наявності. Я позвонив постачальнику, замовив, нам все прислали, коштувало воно там все копійки. Підшипники там по дев'ятсот гривень, здається, чотири штуки. Шарові опори приблизно так же. Ну, ну коротше. От вам і Segway. Е, значить, є у мене знайомі військові, у яких в активних бойових діях приймає участь такий квадрик. Там пробіг близько шести тисяч кілометрів. Історія та сама. Тобто по основних вузлах претензій немає ніяких. Вони також замінили там чотири підшипника, значить, е, і здається все. От. Варіатор вони міняли через те, що був прильот, і посікло осколками е, кришку варіатора. Значить, е, і ведучий, і ведучий шків варіатора, здається, все інше у них шепче. От. Так, ну і для тих, хто слідкує за мною давно, у нас в ремонті був п'ятисотий Segway. п'ятисотий Segway, який теж приймав участь в бойових діях. От, і в нього застукав двигун. Застукав двигун через те, що хлопці взагалі не міняли масло. Ну і в бойових діях, ясна річ, що дуже часто техніка використовується на максимум, і, можливо, навіть в ста відсотках випадків треба їбошити. Треба швидко довести боєкомплект, не зупиняючись, да, або швидко забрати пораненого, або те ж саме зробити з тілами загиблих, теж їх вивезти. Коротше кажучи, хлопці їбошили, не міняли масло, бо не було можливості, і в них застукав двигун. Коротше, ми їм ремонтували двигун, міняли колінвал. Так от, розповідаю, привожу приклад. Можливо, ви подивитесь, у мене в Тіктоці є, я показував. Коротше, як реалізовано механізм приводу помпи, механізм приводу маслонасоса там і механізм приводу балансувального валу, який, до речі, є в цьому двигуні, щоб зменшувати вібрацію. Так от, там є декілька шестеренок. Так от, на прикладі квадроциклів CFMoto і на прикладі техніки Segway. От на CFMoto оці шестерні, які приводять в дію маслонасос і помпу, вони пластикові. Да? Всі знають, що CFMoto охуєнна техніка. Да? Так от CFMoto використовує пластикові шестерні. Але, чесно, як на мене, пластиковою шестернею приводити в дію маслонасос і помпу, яка качає охолоджувальну рідину, і маслонасос, який качає смазку, ну, це нонсенс. Але у CFMoto зроблено так. Всі ви знаєте, що CFMoto надійна техніка, да? Класно. Так от, у Segway, ви ж ну, чули вже, да, що двигун такий самий, двигун клон Yamaha Grizzly. Так от, у Segway все те ж саме, тільки шестерня, яка приводить в дію маслонасос і водяну помпу, вони сталеві. От вам і відповідь з приводу, ну, наскільки там технологічно, наскільки якісно, наскільки продумана і наскільки загалом надійна ця техніка. Як на мене, сталеві шестерні – це ще надійніше, тому що в якихось там нештатних ситуаціях там щось може попасти там під ту шестерню, або вона може перегрітися, якось розсохнеться. Може, такого і не буде, не знаю, може це я фантазую, знаєте, але в голові є така думка, ну, ну маслонасос. Ті, хто мають маломальське розуміння експлуатації двигунів і важливість е- смазки двигуна, і важливість присутності маслонасоса <laughs> в системі смазки двигуна, то вони мене зрозуміють, що приводити в дію маслонасос пластиковою шестернею, ну таке собі. От, а тут все зроблено сталевими шестернями. Коротше кажучи, апаратура шикарна, апаратура достойна, апаратура є в наявності. Періодично буває невеличкий дефіцит, іноді треба замовити, там, закинути передплату і почекати, доки приїде найближча партія техніки. Але загалом техніка люкс. Значить, з приводу гарантії. Повноцінна гарантія на рік. Значить, ну, я чув такі слова від постачальника, що вони будуть старатись розглядати гарантійні випадки, навіть якщо техніка не обслуговується на офіційному сервісі. Вони кажуть, ми будемо старатись іти на зустріч. Тобто, якщо з'ясується там, що випадок гарантійний, він каже, ну, ми старатимемось компенсувати вартість там тієї запчастини, що вийшла з ладу, по вині заводу. Якщо не гарантійний, ну вибачайте. От. Але він каже, якщо люди купують таку техніку дорогу, от, він каже, вони мають розуміти, що для того, щоб працювала гарантія, треба обслуговуватись на офіційному сервісі. Тому, якщо ви хочете, щоб ваша апаратура була на гарантії, не лінуйтеся там раз в тисячу кілометрів, я думаю, це не складно привести техніку на офіційний сервіс. Там перша заміна масла тут триста кілометрів, потім на тисячу, а потім кожну тисячу кілометрів квадрік має бути на сервісі, має проходити там професійні огляди і проводитись мають всі сервісні маніпуляції. Здається, на першу тисячу кілометрів тут, тут уже треба перевірити теплові зазори в клапанах. Ну, тому що двигуни досить потужні, частенько ви їбошите, частенько перегріваєте, частенько плаваєте, болото заліпляє радіатори охолодження, да, і можна пару разів перегріти двигун, ну і все, може трошечки сідло просісти, трошечки клапан може термонагрузку получити, витягнутися трохи, і теплові зазори міняються. Тому важливо, щоб професіонали проводили ці всі сервісні маніпуляції. Просто якщо ви будете міняти масло, це вже непогано, але ще треба робити регламентні роботи, які передбачені інженерами і заводом-виробником. Так, ну що, не знаю, з приводу дизайну, мені здається, це Tesla. Цей квадрик має найсучасніший вигляд. З чим його порівняти, не знаю. Що попереду, що позаду. Ззаді він мені чимось схожий на Макан, на Porsche. От, е, значить, збоку силует він мені схожий на B R P Renegade. Просто якщо подивитись на сидіння, яке воно має вигін, потім підйом на боку, потім отут такий підйом, величезна консоль така, значить, і воно дає такий силует, стрімкий такий, агресивний. От, камера, напевно, цього не передає, але вживу, коли ти дивишся, то оця масивний підйом оцей на боку, плюс масивна, мас, масивний оцей виступ, за яким ховається панель приладів, виглядає досить круто. От. Повноцінний двомісний повнопривідний квадрик, який легенько тримає собі соточку на бездоріжжі, який легенько може буксирувати за собою там, ну не знаю, дві-три тони, я думаю, він тягнутиме. Просто я робив тест на тягу там навіть триста кубових квадроциклів Linhai трьохсот, то Linhai трьохсот тягне за собою три тони, а шістисоточка у неї набагато, набагато продуктивніший варіатор, прогресивніший, набагато міцніша трансмісія, набагато потужніший двигун, тобто він тягнутиме за собою все, що завгодно.
Загалом техніка дуже проста в експлуатації, тому що, як я вже казав, побудована на вузлах і агрегатах, які розроблялись в вісімдесяті дев'яності роки. Замінить масло елементарно, фільтр масляний замінить елементарно, фільтр повітряний міняється елементарно, масло в редукторах замінити теж елементарно, до всього є доступ. Там зашприцювати ходовочку, промазати рычаги там і так далі. Це все теж елементарно, складнощів немає. Тому якщо у вас хоч трошки руки стоять з того місця і є бажання, то ви з легкістю будете обслуговувати цю техніку самостійно. Ну, якщо у вас м, руки заточені під щось інше і у вас немає бажання тим займатися, ну то купляєте прицеп чи бус, возите на сервіс. Я думаю, на сервісі там чи ми, чи будь-який інший офіційний дилер Segway буде вам допомагати з цим питанням. Так, ну що ще додати? Ну, шістсот, я вже казав, це повноцінний монстряка, який має весь потенціал, необхідний вам для використання на бездоріжжі. У нього є понижений ряд, він їде повільно, але тяга скажена. Він має всі необхідні блокування, тобто це в нього підключення переднього мосту, значить, це в нього блокування переднього диференціалу, це в нього блокування заднього диференціалу, і відключили передній міст. Весь необхідний арсенал, все, що хочете. Лебедка управляється звідси, світлотехніка. Значить, органайзери. Є зручний органайзер, значить, для вашого телефона. Відкривається цей бардачок. Тут у нас знаходиться дві розетки. Тобто телефон може бути постійно на зарядці. Оцю кришку можна зняти, вона легко знімається. І у вас отут лежатиме телефон, там, щоб ви бачили навігацію, або щоб ви бачили, коли хтось дзвонить і так далі. Дуже зручна ніша тут, бо по кишенях там чи по сумках телефон класти досить незручно. Величезний, просто величезний тут бардачок під сидінням. Туди можна напхати все, що завгодно, скласти необхідний інструмент, там якусь додаткову вірьовку, мотузку, трос там, чи ще щось. От, удлінитель якийсь до троса лебедки, це необхідна річ. Значить, функціональний величезний бардачок знаходиться позаду, він герметичний. Навіть якщо ви будете плавати, туди вода. Ну, там резиночка є, звісно, якщо надовго погружатися, то може і туди водичка просочиться, але загалом зроблено непогано. Наявність бардачків дуже важлива, повірте мені. Там в магазин навіть поїхати по хліб, там хлібину взяти, пляшку води, да, повертаєшся на квадріку, нема куди покласти. Тому базові бардачки – це потрібна історія. Але те, що я всім раджу, після покупки квадроцикла, в першу чергу одразу купувати багажні ящики, багажні кофри. Бо шмурдяку, якого ви будете з собою возити, буде досить багато. Запасний одяг, їжа, харчі, палатки, там елементарні отакі речі.
Ну що, сподіваюсь, вам була інформація цікавою і корисною. Якщо у вас лишились питання, звертайтесь напряму, буду на них відповідати. Контакти, як завжди, я лишаю на екрані, отуто, або в описі під відео. Там буде теж посилання на наш сайт quadrogarage крапка com крапка ua. На сайті будуть всі мої контакти, телефон, соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, посилання на наш чат в Телеграм. Звертайтесь, як вам зручно.